Активно пересідає на електромобілі. Основна причина – цей транспорт вважається більш економічним. І чи дійсно це так, і чи дійсно традиційні, наприклад, бензинові автомобілі також можуть бути економними?
Ну от дивіться, насправді так. І ви здивуєтесь, коли дізнаєтеся, наскільки. Зараз до вашої уваги топ п'ять, як казав мій дідо, найбільш економічних бензинових автомобілів. Подивіться.
Видання CarWow, що спеціалізується на автосоціології, дослідило параметри ста шістдесяти двох моделей двадцять четвертого модельного року. Це заявлені параметри від виробників, а також результати офіційних тестів Міністерства транспорту Британії. Ці тести обов'язкові для усіх нових авто, щоб отримати дозвіл на експлуатацію, і в них вкрай ретельно досліджується рівень викидів і паливна ефективність. Кожне авто отримує чітко визначений показник під назвою ем пі джі, тобто Miles per Gallon – кількість миль на галон пального. Наша робота – перевести це у зрозумілі цифри і показати вам, скільки кілометрів на одному літрі можуть проїхати бензинові лідери з традиційними двигунами. І одразу спойлер – усі вони представники компактного Б-класу. П'яте місце топ-економів посів Volkswagen Up, який зберіг невелику вагу при тому, що якість виконання і матеріали дуже пристойні, а це впливає на такі речі. Міського темпу для його бензинового двигуна потужністю шістдесят п'ять кінських сил цілком вистачає. Експерти відзначили, що на трасі йому не вистачає потужності, тому козирі Volkswagen Up саме у комбінованому неспішному циклі. Його показник ем пі джі п'ятдесят п'ять і два. Це означає, що десяти літрів пального вистачить на двісті тридцять чотири кілометри середнього пробігу. На четвертому місці компакт Toyota Aygo, справжній представник японської культури міських авто, або ж, як їх називають, тойкарів. У своїй економнішій версії замість один і чотири літрового мотора цей компакт отримав літровий потужністю шістдесят чотири кінських сили. Але Toyota зробила ставку не на зменшення ваги, а на паливну технологію невеликих двигунів. І цьогорічна модель Aygo отримала індекс ем пі джі п'ятдесят вісім і вісім, що дозволяє проїхати на десяти літрах пального вже двісті сорок вісім кілометрів. Третя сходинка рейтингу за корейським хетчбеком Kia Picanto. Це вже повноцінніший автомобіль з пристойним багажником і розширеною семирічною гарантією, характерною для доросліших моделей. Але у нього під капотом також однолітровий двигун на шістдесят шість сил, що разом із полегшеним шасі видають трохи кращий, аніж у Toyota, показник у п'ятдесят п'ять і дев'ять ем пі джі. Тобто, витративши десять літрів, такий Picanto проїде двісті сорок дев'ять з половиною кілометрів. Нагадаємо, що для усіх моделей наводиться витрата пального саме у змішаному циклі.
Другим серед найбільш паливно-ефективних авто став Suzuki Swift. Модель після десяти років небуття відродили і вивели на усі ринки світу, включно з українським. Це дуже легкий автомобіль вагою усього дев'ятсот вісімдесят кілограмів. І у версії з трициліндровим мотором потужність сягає позначки вісімдесят три кінських сили. Зате паливна ефективність не страждає. Індекс ем пі джі дорівнює п'ятдесят дев'ять і сім. В доступному перекладі десять літрів бензину вистачить на майже двісті п'ятдесят один кілометр. Непогано враховуючи габарити повноцінного хетчбека. Ну а лідером серед тих, хто максимально економить пальне, став компакт Mazda два. Причому парадокс. Авто пропонується з двома моторами на сімдесят п'ять або дев'яносто сил. І більш економний якраз потужніший. З ним бензинова Mazda два наближається до дизельних показників. За даними тестів, результат шістдесят і одна десята ем пі джі означає, що навіть десять літрів пального може вистачити на двісті п'ятдесят п'ять кілометрів середнього циклу. Тобто повний бак звичайного бензину – це понад тисячу сто кілометрів шляху. Тепер ви знаєте, на які авто варто звернути увагу, якщо паливна економія виступає для вас головним чинником. Ну а інші автомобільні аргументи в наступних традиційних рейтингах топ-авто, тож не пропускайте їх традиційно щоп'ятниці.